Погодка не жарко. двадцять третє червня, люди добрі, місто Дніпро. І знову з вами я, Олександр. Вспомнили ми сьогодні з утра з Танею жилмасив Западний. Коли зрано з утра ти піднімаєшся і бачиш підвіконня чорне. Від пилі. Від заводів. Ох ти ж і пищиш, ох ти ж і пищиш. Заводи коптять і виходить, пиляка постійно, постійно все грязне. Графіт, оце все хімія. Там же автомобіль, коли я ставлю, ставив під відкритим небом, допустим, він на друге, на утро, ну, допустим, помита машина, на утро вона вже вся в пиляці, її треба вже конкретно мить, я не знаю, щось з нею робить, оця сажа сідає, щось непонятне оце діло. А ті, що під деревами стоять, більш-менш. Так от сьогодні ми вспомнили жилий масив Западний, бо я там прожив аж два роки. З утра я замітив, що вітер в нашу сторону з правого берега, і на підвіконня, і, і гарь така, запах. Вечором дим хтось палив в частному секторі, прийшлось вікна закривати, ну це просто жесть. Духота. Не розумію людей, які на ніч запалять якийсь мусор, і він просто димить. І вітер був в цю сторону, з утра тягло все з правого берега, з заводів, з їхніх. Оце все. Чадо цей невозможно продихнути, тим, що треба вікно відкрити. В общем, ну і, звісно, з утра ми замітили, що на підвіконні сажа, якийсь оцей пилинки такі чорненькі, що ти його торкаєш, і він розмазується, як, як сажа, таке кусочки. Я то розумію, що це прийшло все з правого берега. Травлять потихеньку. Я замітив, що заводи, чи оце що випускає дим якийсь, ну, на заводах, не знаю, що воно. Воно ночі, знаєте, як Д М К в Кам'янському. Воно ночі працює на повну потужність, а днем так наполовину, хоча достатньо хорошо випускають <clears throat> пари всякі е, переробні гази, да? Це тільки те, що видно. А що ж виходить того, що ми не бачимо, це зовсім друга історія. Такі діла, люди добрі. Ну і що нам сьогодні обіцяють?
Погоду. Ще жарче, чимось вчора. Якщо вчора нам писали двадцять сім, сьогодні всі тридцять. І я вже чувствую, дійсно, пече просто, ну, край сильно. Бачу ясне небо. А головне, щоб воно було не і, і чисте від всіляких об'єктів. Це саме головне. По поводу цих об'єктів, е, ніч в Дніпрі, як на мене, пройшла спокійно, але тривога була теж достатньо длинна. Десь приблизно три часа длилася повітряна тривога. Ой, ще новостя не дивився. Ще, ще треба помоніторити. Вони ж не можуть, росіяни, щоб щось нам не зробити десь, щось десь не запустити. По-любому все це повітряні тривоги були не просто так. Тому такі діла. Ну дай Бог, щоб день був спокійний і особливо ніч, бо ми знаємо, що ночі вони люблять гатить. Спящий мир, мирний, мирне населення. От таке. О, пече добре, люди добрі. Не знаю, я не, не можу передати, але пече вже хорошо. Мені реально жарко вже. Так, ну а я двигаюсь на, по роботі на правий берег, зараз буду їхати. Подивлюсь, може щось інтересне для вас побачу, зніму. В цілому, все по-старому. Всіх благ, всього найкращого, на зв'язку. Обов'язково підписуйтесь на канал. Підтримуйте мій канал коментарями, лайками, спонсорством. І на зв'язку. Мотивуйте мене на дальні, на подальші відео, люди добрі, бо руки опускаються. Всього найкращого. Бажаю вам, люди мої дорогі, миру, тепла, злагоди, любові, всього, всього найкращого. Здійснення мрій. Ну а мрії у нас на першому місці це одна. Якнайскоріше, щоб наступив мир. Якнайскоріше. На зв'язку.